Аудиторії зовсім не так важливо знати, що ми зі свого боку вважаємо. Особливо українська аудиторія достатньо грамотна, достатньо допитлива, часто настроєна скептично, в чому їй допомагають відносно журналістів. Вона радше воліє отримувати від нас інформацію для того, щоб робити власні висновки, а не готову точку зору, яку вона там сприйматиме як керівництво до дії або як істину в останній інстанції. Так от, цей опасистий дядечко може безкінечно говорити про те, що він зі свого боку вважає. Тому, щоб мене переривати час від часу, будь ласка, запитання, репліки, заперечення і так далі, і так далі. Коли почалася війна, але насправді і до того ознаки цього були, постав, постало запитання перед багатьма з нас, наскільки нам потрібно зараз застосовувати пропаганду, контрпропаганду, лунали заклики до впровадження цензури в тому чи іншому обсязі. І дискусія ця останнім часом притихла, можливо, тому що ухвалено рішення про створення Міністерства інформації. Але вона є і вона важлива. Аналізуючи те, як ми працюємо і те, як з нами працюють офіційні наші речники і органи, я все ж таки прихильник тієї тези, що ми маємо говорити правду, якою б гіркою вона не була. Ми вже спостерігали, як в той час, коли українські війська перебували в жахливому, загрозливому, загроженому становищі під Іловайськом, ми готувалися до параду, і хоча слово «перемога» там якби не лунало, але весь настрій був: ми проведемо парад, який засвідчить нашу готовність, і техніка одразу з Хрещатика рушить там на, на фронт і буде добивати, і так далі, і так далі. Насправді ми зазнали великої поразки, трагічність якої особливо була увиразнена тим, що про це вчасно суспільство не попередили. Це ефект, котрий я буду проводити деякі історичні паралелі, вони можуть бути поставлені під сумнів, Але це ефект, який свого часу працював на початку війни, яку дехто називає Великою Вітчизняною, дехто німецько-радянською, а дехто і радянсько-німецькою. Коли теза про те, що будемо бити ворога малою кров'ю на чужій території, обернулася страшними поразками, мільйонами загублених життів, полоненими і, насправді, величезним розколом у суспільстві, про який ми зараз, ну, ясна річ, що ми то з вами цього вже не дуже пам'ятаємо, але хто в радянські часи заповнював анкети певні, ті пам'ятають, що там була графа «А не находились ли ваши родственники и так далее на оккупированной территории в годы Великой Отечественной войны?» Себто навіть те, що люди були під окупацією, вже ставилося їм в провину. Ми знаємо, що багато радянських військовополонених потім опинялися замість гітлерівських таборів сталінських і так далі, і так далі. Деякі ознаки такого ставлення я з тривогою відчуваю зараз і в нашому суспільстві, коли принаймні, ну, переважно це відбувається в коментарях до інтернет-публікацій, іде огульне замарування всіх людей, які залишилися в Криму, на окупованих територіях Донбасу, як зрадників, там, сепаратистів і так далі, і так далі. Насправді це, очевидно, не так. І як би нам навіть не була незрозуміла позиція декого з цих людей, як би ми її не сприймали, нам потрібно робити зусилля над собою, щоби спробувати зрозуміти, чому у них виникло таке ставлення. Не кажу вже про тих людей, які силою життєвих обставин просто не могли, а зізнаємося, що ми їм у цьому мало допомагали, вчасно покинути той край або чинити активний спротив. У березні і в квітні мені довелося бувати і в Донецьку, і в Маріуполі, і виходити там на ті площі, де відбувалися проросійські мітинги. Вони насправді були проросійські, хоча частина людей, які в них брали участь, цього не усвідомлювали. То були українські громадяни, які і далі хотіли жити в Україні, але у них були свої обґрунтовані і необґрунтовані претензії до української влади, частина з яких нинішня влада чи тодішня влада успадкувала від попередньої влади, влади Януковича. Але ними вправно маніпулювали, Розгортали російські прапори і всяке таке. І от коли я там з'явився, пам'ятаю, на площі Леніна у Донецьку, то впізнали як працівника українського телебачення. І одразу, чому ви брешете, навіщо ви нам говорите неправду і так далі. Я у відповідь запитую, наведіть конкретний приклад. Не треба прикладів, все брехня і так далі, і так далі. Тоді активно використовували дві тези, пам'ятаю. Перша, коли ви постійно говорите про Небесну Сотню, ну і справді тоді в українських, і на телебаченні, в українських засобах масової інформації було про це багато матеріалів, бо ставали відомі нові імена, ставали відомі ті обставини, які досі недорозслідувані. Але, додавали співрозмовники, ви нічого не кажете, наприклад, про те, що вісімнадцятого лютого в Горлівці була катастрофа на шахті, внаслідок якої загинули восьмеро шахтарів. Це їм боліло. Як би вони не ставилися до Небесної Сотні, за, проти, з пош-, з пошануванням чи навпаки, їм боліло те, що їм втовкмачили в голову. Буцімто ми, українські журналісти, не звертали зовсім увагу на них. Це була абсолютно брехлива теза. Так сталося просто, що вісімнадцятого якраз числа і дев'ятнадцятого я, переглядаючи новини багатьох українських телеканалів, бачив сюжети про цю трагедію, не зважаючи на те, що коїлося в той час в Києві. І мені вдалося просто на місці з пам'яті назвати сюжети на трьох телеканалах, що трошки похитнуло впевненість тих людей. Але друга претензія була ще пов'язана із тим, і теж була дуже цікавою, пробачте за таке слово, технологією, запущеною в місцеву масову свідомість. Чому у нас на шахтах відраховують по десять відсотків зарплати на відновлення Майдану? Абсолютно нісенітниця, особливо якщо хтось замислиться, хто керував і досі керує переважно шахтами на Донбасі. І хто б там відраховував ті десять відсотків на таку мету, ну не кажучи вже про те, що на великій, ну, в інших частинах України цього не робили. От. І тут, насправді, крім того, що сказати, а де у вас документальні свідчення або чим це доведено, мені не було що їм заперечити, і тому позиція моя в цьому була слабкою.
Ми часто не передбачаємо ті брехливі, напівбрехливі, але напівбрехливі – це все одно брехливі, тези і ідеї по новітньому меседжі, які запускають проти нас. І мені здається, що тут велика провина, якщо можна так казати, наших державних органів, перш за все, але і до певної міри планування роботи редакцій на різних, різних, різних рівнях і де завгодно в Україні. Ну, от з кінця березня і в квітні неодноразово до урядових інстанцій зверталися різноманітні журналісти-активісти з тим, щоб пояснити, проти нас ведеться масована пропагандистська кампанія, брехлива кампанія, яка потребує відповіді, відповіді концентрованої, відповіді з залученням аналітиків, які наперед здатні прогнозувати, по чому буде завдано удар. А якщо навіть не здатні спрогнозувати це, то принаймні оперативно зразу відстежуватимуть. От сьогодні головний напрямок брехні такий, ми маємо його викрити. Нічого, е, зробити це, на мою думку і на думку деяких інших е, активістів, так би мовити, достатньо легко, тому що було, тому що були і є готові це робити журналісти, аналітики готові це робити, і подібні о, ініціативи існують на тому самому волонтерському просторі, на якому існує забезпечення війська, допомога переселенцям, допомога пораненим і так далі, і так далі. Ну, я наведу приклад такий, як, скажімо, проект «StopFake», який народився в Києво-Могилянській академії. Роблять його там буквально четверо людей. І вони беруть і розкладають по поличках і по кісточках ту брехню, яка на нас звалюється. Причому особливо я тут відзначаю те, що вони звертають увагу не лише на російську пропаганду, а й на неправдиві повідомлення з західних і українських засобів масової інформації. Ми обов'язково маємо звертати увагу на те, в чому ми не сказали правду, в чому ми вільно чи невільно обманули своїх читачів, глядачів і слухачів, в чому нас змогли використати. На жаль, таке трапляється.
І ми маємо навчатися читати по-справжньому повідомлення наших офіційних органів і знати різницю між тим, що таке зберігається напружена ситуація і зберігається складна ситуація. Що таке українські війська тримають під контролем і що означає іде жорстокий бій. І так далі, і так далі. Військові самі навряд чи будуть нам пояснювати. Ми маємо розуміти, що воно таке.